Слухай, мені треба застрахувати свій корабель. Він дуже великий і називається «Титанік». Для споживачів це означало, що вони могли бути впевнені в якості та безпеці пива, яке вони пили. Долина у Каліфорнії називається Кремнієва, а не Силіконова. Вони можуть використовувати свою нафту як засіб політичного тиску або переговорів. Це ж не так просто. Насправді ці комісії вже включені у ціну товару. Відповідно, завжди за все платить споживач. Привіт, нетутешні! Влад знову з вами, і сьогодні ми завершуємо нашу трилогію про монополії, картелі і синдикати. Сьогодні ми розберемо, як все-таки з ними боротися. Якщо ви пропустили чи не бачили попередні відео, то спочатку подивіться їх, поставте це відео на паузу і перейдіть за посиланнями тут у описі або за підказками тут угорі. А якщо вже бачили, то беріть щось попити і приємного перегляду. Як позбавитись монополії чи картелю? Антимонопольне законодавство. Давайте почнемо із світу антимонопольних законів і використаємо як приклад справу уряду США проти Microsoft у кінці дев'яностих. Інтернет тільки починає набирати обертів, а Microsoft на чолі з Білом Гейтсом є королем комп'ютерного світу. Їх операційна система Windows працює майже на кожному персональному комп'ютері по всьому світу і продовжує бути наймасовішою операційною системою по сьогодні. Але з великою владою приходить велика відповідальність.
With great power comes great responsibility.
І уряд США почав турбуватися, що Microsoft зловживає своїм домінуючим становищем, щоб придушувати конкуренцію. Основне питання було про веб-браузери. У той час Internet Explorer від Microsoft був комплектом постачання разом з операційною системою Windows. Це означало, що кожен раз, коли ви купляли комп'ютер з Windows, ви отримували Internet Explorer, хотіли ви цього чи ні. Це не сподобалося іншим компаніям-виробникам браузерів, наприклад, Netscape, на жаль, напевне, ви його вже не пам'ятаєте, які вважали, що Microsoft використовує свій контроль над ринком операційних систем, щоб отримувати несправедливу перевагу на ринку браузерів. Це були перші браузерні війни. І тут втручається уряд США із своїм антимонопольним законодавством, яке каже, що це є недобросовісна конкуренція. Він ніби заходить на майданчик із дітьми і каже: не можна так робити, треба гратися всім разом і давати можливість грати іншим. Уряд подав до суду на Microsoft, стверджуючи, що компанія займається антиконкурентними практиками. Справа була важлива не тільки для Microsoft та технологічної промисловості, але й для всього концепту антимонопольного законодавства в цифрову епоху. Після довгих судових баталій справа завершилася угодою. Угода зобов'язувала Microsoft зробити легший доступ для інших компаній для встановлення власних браузерів.
Це була велика перемога для конкуренції, яка показала силу антимонопольного законодавства. Регуляторні агентства. Крім антимонопольного законодавства, яке працює лише на сформованих монополіях, які, на жаль, вже утворилися, також існують регуляторні агенції, такі собі сторожові собаки бізнес-світу, які слідкують за тим, щоб всі грали по правилах. Наприклад, у США такою агенцією є Федеральна торгова комісія або Еф Ті Сі. У Еф Ті Сі велика робота. Вона відповідає за захист споживачів та сприяння конкуренції. Це означає, що вона постійно шукає компанії, які можуть вийти за межі дозволеного. І коли вона їх знаходить, вона не боїться вживати заходів і бити по рукам. Давайте розглянемо недавній приклад. Facebook – гігант соціальних мереж. Він генерує тонни даних про користувачів. Точніше, ми самі їх генеруємо. І відповідно, як Facebook заробляє? Так, він продає ці дані. Facebook завдяки цим даним продає рекламу. І чим більше цільова ця реклама, тим вона цінніша. Тому Facebook використовує дані, які він збирає зі своїх користувачів, щоб допомогти рекламодавцям більш ефективно націлювати свою рекламу. Але ось де речі стають складнішими. Щоб зробити це, Facebook повинен збирати багато даних про своїх користувачів. І не тільки те, що ви публікуєте, або сторінки, які вам подобаються, але також дані про вашу онлайн-поведінку, ваше місце знаходження та навіть про особисті зв'язки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Еф Ті Сі виявила, що Facebook неправильно обробляє ці дані. Компанія дозволяла стороннім додаткам отримувати доступ до цих даних без згоди користувача. Однією з таких компаній була політична консалтингова фірма Cambridge Analytica, яка використовувала дані для впливу на поведінку виборців під час президентських виборів у США у дві тисячі шістнадцятому році. Еф Ті Сі виявила, що Facebook не захистив дані своїх користувачів і вводив їх в оману стосовно своїх практик обробки даних. Це було серйозним порушенням довіри, і Еф Ті Сі визнала еф бе винними. Вони наклали штраф у розмірі п'ять мільярдів доларів. На той момент то був найбільший штраф в історії. Проте не гроші тут головне, а головне те, що Еф Ті Сі слідкувала за тим, як компанія грає на ринку, і що не можна так нахабно використовувати дані користувачів, що вплинуло на цифровий ринок в цілому. Ось у чому сила регуляторних агенцій. Вони є захисниками справедливих комерційних практик і слідкують за тим, щоб компанії не використовували свою владу для того, щоб боротися з конкурентами або нашкодити споживачеві. І неважливо, чи ви гігантська корпорація типу Facebook, Meta або маленький бізнес, Еф Ті Сі слідкує за кожним.
Big Brother is watching you.
Примусовий розпродаж. На початку двадцятого сторіччя British Petroleum, або BP, була більше, ніж просто компанією. Вона була символом британської могутності. Заснована як Anglo-Persian Oil Company у тисяча дев'ятсот восьмому році, вони перші знайшли нафту на Близькому Сході і почали її видобувати. А до середини двадцятого сторіччя вони були одною з найбільших нафтових компаній світу. Одна з найбільш прибуткових операцій BP була у Північному морі. Цей регіон, розташований між Британією та материковою Європою, Норвегією і Данією, багатий на резерви нафти та газу. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках British Petroleum отримала ексклюзивні права на розвідку та видобуток нафти та газу у секторі Північного моря. Це надало BP монополію на важливий сектор енергетичного ринку Великої Британії. Однією з основних проблем була відсутність конкуренції. З BP як єдиним оператором у компанії було мало стимулів тримати ціни конкурентними. Це могло призвести до вищих цін для споживачів та підприємств, що могло мати наслідки для всієї економіки в цілому. Більш того, були страхи, що монополія BP пригнічує інновації. Ну і нікуди не ділися ризики залежності від одного великого постачальника. Будь-які проблеми BP могли мати серйозні наслідки для країни. Це могло бути все від великої аварії або розливу нафти до фінансових труднощів компанії. Ці стурбованості висловлювали не лише політики, але й економісти, споживчі групи та ЗМІ. Було все більше згоди в тому, що потрібно щось робити, щоб ввести більше конкуренції в сектор. Тому, відповідаючи на цю стурбованість, уряд Великої Британії вирішив розбити монополію BP. Це було складним завданням, яке включало перерозподіл операцій British Petroleum у Північному морі. Одним з найбільших безпосередніх ефектів був спалах інновацій. З теперішніми кількома компаніями, що працюють у Північному морі, було поновлено спроби знайти більш ефективні та дешеві способи видобутку нафти та газу. Наприклад, були розроблені нові методи буріння і відбувся прогрес у технологіях сейсмічного зондування, які використовуються для пошуку резервів нафти та газу під морським дном. Розбиття монополії British Petroleum дало іншим компаніям можливість рости, розвиватися, залучати інвестиції та наймати працівників. Про ці компанії ми знаємо і зараз, такі як Shell і Total, які також займають вже вагому частину нафтового ринку. Контроль цін. Уявіть, що ви на ринку і продаєте яблука. Тут зазвичай працює закон попиту і пропозиції, тобто ціна формується ринком. Якщо покупців багато, а яблук мало, ціна вища. Якщо яблук багато, а покупців мало, навпаки, ціна нижча. Але так буває не завжди. Іноді уряд втручається і каже: ні, стоп, максимальна ціна на яблуки буде не більше двадцяти гривень. І це називається ціновий максимум. Або навпаки, ціна на яблуки буде не менше, ніж п'ять гривень. І це буде ціновий мінімум.
Тепер давайте застосуємо цей концепт до чогось трохи складнішого. Фармацевтичної промисловості в Індії, країни з населенням в один і сім мільярда осіб, переважна більшість з яких є бідні. У Індії уряд запровадив контроль цін на життєво важливі ліки, щоб забезпечити їх доступність для усього населення. Вони, по суті, встановили ціновий максимум на ці ліки. Це мало деякі позитивні ефекти. По-перше, це збільшило доступ до необхідних медикаментів для багатьох людей. Коли ціна на ліки, які рятують життя, занадто висока, деякі люди просто не можуть собі їх дозволити. І з контролем цін ці ліки стають більш доступними. Але без мінусів, на жаль, не обійшлося. По-перше, фармацевтичні компанії вважають, що такий інструмент сповільнює інновації і зменшує інвестиції у розробку нових ліків. Проте я вважаю, що одним з головних ризиків є формування чорного ринку. Адже коли є ціновий максимум, може створюватись дефіцит. Якщо виробники не можуть продавати свій продукт за ціною, яка покриває їх витрати, вони можуть вирішити виробляти його менше або взагалі припинити виробництво. Ось тут і з'являється чорний ринок. Якщо на офіційному ринку є дефіцит продукту, але на нього все ще є високий попит, люди можуть почати продавати його незаконно за вищою ціною. Це, частіше за все, призводить до таких проблем, як злочинність та корупція. Але це не головні проблеми. Головна проблема у випадку особливо з продуктами і ліками – це якість. Якщо продукти і ліки неякісні, то вони можуть вбивати людей. У лютому дві тисячі двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, Нацбанк заморозив ціни на валюту. Це трохи інший приклад контролю ціни. Замість контролю ціни на конкретний продукт, уряд контролює ціну на саму валюту, за яку купляються всі імпортні товари. Це може допомогти запобігти інфляції та зберегти стабільність економіки під час кризи. Але, як і всі форми контролю цін, це делікатний баланс. Занадто багато контролю може пригнічити економіку, а занадто мало може призвести до нестабільності. Отже, державний контроль цін може позбавити монополії одного з інструментів їх контролю. Microsoft, Sony та Activision Blizzard. У мене для вас є ще один приклад, який розвивається прямо зараз, поки ми записуємо цей ролик. Так, там вже майже фінал, але все ж таки. Мова йде про бажання компанії Microsoft придбати видавця та розробника ігор Activision Blizzard. Трохи контексту для тих, хто не знайомий з відеоігровою індустрією. І до чого тут Microsoft? Вони є виробником відеоігрової консолі Xbox, а також володіють просто безліччю студій розробки відеоігор, що об'єднуються в Xbox Game Studios. Їх головним конкурентом на цьому ринку є компанія Sony із своєю PlayStation, що також володіє великою кількістю студій з розробки ігор.
Так от, якщо б у вас завалялося випадково сімдесят мільярдів, і ви б хотіли купити собі ActivisionBlizzard, ви б не могли б це зробити так просто. У таких випадках вам потрібно отримати схвалення від регуляторних агентств, причому всіх країн, на ринках яких ви плануєте працювати. І так сталося, що Еф Ті Сі із США і аналогічні структури із Є С та Великої Британії вирішили не давати свій дозвіл, бо Microsoft може стати монополією на ігровому ринку, і треба захищати інших гравців, таких як Sony та Nintendo. До речі, якщо що, Sony належить шістдесят відсотків усього ринку консолей. То хто тут монополіст? Під час судових засідань витікло дуже багато цікавих даних про ігрову індустрію та й взагалі про бізнес в цілому. Тому, якщо вам цікаво, пишіть про це у коментарях, і ми зробимо ролик про це колись згодом. Головне, що нас цікавить у цьому випадку. Під час слухань у судах складалося таке враження, що Еф Ті Сі підіграє Sony. Але це тільки враження. На сьогодні вже прийнято рішення і Еф Ті Сі відійшло, тобто угода буде підписана. Якщо я не помиляюся, залишилися лише британці. Боротьба з монополіями в Україні. Пам'ятаєте наш перший ролик, там де ми говорили про формулу Роттердам плюс? Так що там наше А М К У? У дві тисячі п'ятнадцятому році вони розпочали розслідування монопольних практик ДАТЕК у секторі енергетики. Воно було спровоковане численними скаргами інших учасників ринку та споживачів на домінуюче становище ДАТЕК та зловживання цим становищем. Розслідування А М К У зосередилося на кількох ключових питаннях. Одним з них був контроль ДАТЕК над поставками вугілля на теплові електростанції, що дав компанії можливість маніпулювати цінами. Інше питання стосувалося контролю ДАТЕК над розподілом електроенергії, що дозволяє компанії диктувати свої умови споживачам. Розслідування було глибоким та тривалим протягом кількох років. Однак, коли настав час для М К У переглянути справу та прийняти рішення, процес був перерваний драматичним чином. Засідання комітету було перервано через загрозу замінування будівлі. В кінцевому підсумку засідання так і не відбулося належним чином, а весь процес перетворився на хаос. Після цього інциденту, врешті-решт, справу було завершено у дві тисячі вісімнадцятому році. І М К У заявило, що ДАТЕК не порушує антимонопольного законодавства. Звісно, критикам це не сподобалося, бо вони вважали, що справа була проведена не повністю, з порушеннями і під політичним тиском. Це не закони погано написані. Але чому так? Невже наше законодавство не дає можливості регуляторним органам так ефективно боротися з монополіями? Давайте ще трошечки поговоримо про наш антимонопольний комітет. Вони дуже схожі на Еф Ті Сі із Сполучених Штатів. Також слідкують за бізнесом та за правильною конкуренцією. Ніби все просто. Проте є невеличке але. Бачите, коли А М К У стикається з компанією ДАТЕК в ідеальному світі, вони могли би зробити крок разом із Мін'юстом і Генпрокуратурою і сказати: «Гей, ДАТЕК, ти не можеш мати цю цукерку, тобі потрібно поділитися. А ще треба заплатити штраф». Це місце, де історія ДАТЕК і М К У відрізняється від Facebook та Еф Ті Сі.
В США регуляторні органи змогли ефективно забезпечити виконання законів про конкуренцію. Вони накладали великі штрафи і навіть розбивали компанії, які порушували ці закони. Але в Україні історія інша. Корупція та політичні перешкоди ускладнюють роботу регуляторних органів по ефективному забезпеченню виконання законів про конкуренцію. Це нагадування про те, що наявність гарно написаних законів і регуляторних органів недостатньо. А іноді буває навпаки, держава послідовна у своєму бажанні розбити монополію. Нафтогаз – державна компанія, яка є великим гравцем у енергетичному секторі протягом багатьох років. На відміну від приватних монополій типу ДТЕК, Нафтогаз належить державі. Уряд вже давно придивлявся до Нафтогазу і почав казати, що його монополія в енергетичному секторі може бути не найкращою річчю для української економіки або її народу. Але чому? Рішення уряду в основному було обумовлено бажанням узгодити законодавство з енергетичними регуляціями Європейського Союзу, зокрема третім енергетичним пакетом, який сприяє конкуренції та лібералізації в енергетичному секторі. Ці закони загалом були написані, щоб уникнути монополії типу ДТЕКу. Однак були занепокоєння щодо того, чи було це правильним кроком для України застосовувати такі ж норми і логіку до держмонополії, як до приватної, з огляду на її унікальну геополітичну ситуацію та вирішальну роль Нафтогазу в енергетичній безпеці країни. Багато хто стверджував, що утримання державної монополії на систему передачі газу було вирішальним для енергетичної безпеки України, особливо з огляду на наш конфлікт з мокшанами і той факт, що значна частина поставок газу в Європу проходила через Україну. Критики процесу розбиття також зазначали, що це може призвести до втрати контролю над системою передачі газу країни та потенційно дозволити іноземним суб'єктам, тобто тим самим мокшанам з Газпромом, впливати на неї. Незважаючи на це занепокоєння, уряд продовжив розбиття, яке, на думку деяких критиків, було спричинене тиском деяких бізнес-еліт, які отримали і отримують прибуток від цього. З іншого боку, неможливість розбити ДТЕК, про який є чіткі докази того, що це є дуже впливовою монополією, показує нам те, що якщо у нас є потужні бізнес-еліти, бажанням громадян можна знехтувати. І тому громадянам треба дуже уважно і наполегливо тиснути на свій уряд, щоб він не міг собі цього дозволити. А як у нас із здоровою конкуренцією? Ми говорили про те, як український уряд боровся з монополіями типу ДТЕК і програв. Але як у нас справи йдуть з конкуренцією і взагалі з залученням іноземних інвестицій для неї? Тут не все так погано. У дві тисячі двадцятому році Світовий банк поставив Україну на шістдесят четверте місце з точки зору легкості ведення бізнесу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це було сімдесят перше місце. Непогане покращення. Це вдалося, за їх словами, завдяки е, серії непоганих реформ, що створив наш уряд.
Давайте розглянемо деякі з цих реформ. По-перше, уряд України спростив процес отримання дозволів на будівництво. Уявіть, що ви власник малого бізнесу, який хоче розширити власний магазин. Раніше вам доводилося пройти через лабіринт процедур і чекати віки, щоб отримати дозвіл на будівництво. Але зараз цей процес набагато швидший і простіший, що сприяє росту бізнесу, як ваш. Далі уряд покращив доступ до електроенергії. Раніше отримання електричного з'єднання було довгим, дорогим процесом. Але зараз він його оптимізував, а вартість знизив. Це означає, що бізнес може легше отримати надійне електроживлення, що критично важливо для роботи. Уряд також посилив захист міноритарних акціонерів. Це як е, мережа безпеки для тих, хто володіє невеликою частиною компанії. Ці заходи допомогли підвищити довіру інвесторів і залучити іноземні інвестиції. І нарешті, уряд спростив сплату податків. Вони спростили процес і знизили податкове навантаження на бізнес. Попри зусилля уряду підтримати малі та середні підприємства М С П, насправді все не так однозначно. Однією з основних проблем, вгадайте, є що? Правильно, корупція. Наприклад, багато М С П повідомили про необхідність виплати хабарів чиновникам, щоб розпочати свій бізнес. Це не тільки збільшує вартість ведення бізнесу, але й створює нерівні умови, оскільки ті, хто може собі дозволити оплату хабаря, мають несправедливу перевагу. Як приклад, можна навести власників е, пекарень та кафешок. Їм потрібно отримати дозвіл до того, щоб розпочати власний бізнес, оскільки вони дуже залежать від інстанцій типу санепідему. І саме у цей момент у них питають про хабар. Так, це не перевірені дані, і я особисто знаю компанії, які не платять хабарів, але все ж таки я чув про такі випадки. Більше того, деякі М С П повідомляли про отримання конкурентами преференційного ставлення від уряду, тобто кумівство. Наприклад, візьмемо дві друкарні. Так, це дуже специфічний бізнес, але все ж таки. Для його розміщення треба доволі багато площі, особливо якщо ви друкуєте великі тиражі. Так, це дуже дивно до сучасності, але все ж таки. Так от, якщо ви маєте преференції від адміністрації певного району, то можете отримати умовні склади по собівартості або навіть дешевше, і електроенергію зі знижками, і відповідно ваша продукція буде набагато дешевше, ніж у вашого конкурента. Насправді наш уряд дійсно створює можливості для малого та середнього підприємництва, щоб воно росло і розвивалося. Але при цьому у нас все ще є корупція та кумівство, з якими нам потрібно боротися. Адже без цього наша економіка не зможе нормально розвиватися і бути конкурентоспроможною порівняно з європейськими економіками. Настав час підбивати підсумки. Ми глибоко розглянули, що таке монополії, картелі, синдикати і як наші уряди або уряди інших країн з ними співпрацюють або борються.
Не забувайте, монополії та картелі – це все про контроль. Це про одну або групу компаній, які контролюють ринок, встановлюють ціни і придушують конкуренцію. Вони можуть призвести до вищих цін, нижчої якості, меншої інноваційності у товарах і послугах. Синдикати, з іншого боку, це про співпрацю, це про групи осіб або компаній, які об'єднуються для досягнення певної мети. Вони можуть бути силою добра, як, наприклад, синдикати краудфандингу, які допомагають фінансувати нові ідеї та проекти, але вони також можуть бути силою зла, як, наприклад, злочинні синдикати, що займаються незаконною діяльністю. Але ось що, хоча монополії, картелі та синдикати можуть мати великий вплив на наше життя, вони не діють у вакуумі, вони існують у контексті наших суспільств і наших економік, і вони формуються по правилам та регуляціям, які ми встановлюємо. Тут важливу роль грає уряд. Він регулює ринок, заохочує конкуренцію і впливає на розпад монополій та картелів. Ми дізналися, як це працює в США та Європі, де сильне антимонопольне законодавство та регуляторні органи допомагають утримувати ринок конкурентним. Ми також дізналися, що може статися, коли уряд не може або не хоче ефективно регулювати ринок. В Україні ми бачили, як корупція та відсутність прозорості можуть дозволити монополіям та картелям процвітати з серйозними наслідками для економіки та звичайних людей. Отже, який висновок ми можемо зробити? Монополії, картелі та синдикати є сильними гравцями в економіці та суспільстві. Проте вони не є непереможними. Там, де є сильне антимонопольне законодавство, працюючі регуляторні органи і уряд, який намагається робити все для того, щоб ринок був конкурентним, монополіям, картелям та синдикатам у поганому їх вигляді немає місця. Отже, ми повинні робити усе, щоб наш уряд і закони працювали як треба. І як на мене, це непогане місце для того, щоб ви поставили лайк цьому відео, ну і попереднім двом, якщо це не зробили, і підписалися на канал, пробивши в дзвін, щоб не пропустити нові відео на ньому, адже це дуже важливо. Крім того, нас можна підтримати, натиснувши кнопку «Спонсорувати» тут на Ютубі або на платформі BuyMeACoffee за посиланням у описі до цього відео. Також не забуваємо підтримувати наших захисників, адже, на жаль, війна все ще продовжується, і це можна зробити разом із «Повернись живим» за посиланням в описі. Усім дякую за перегляд! Ось і все, нетутешні.